Усім мої вітання, шановні пані та панове, з вами ARBOMAN. Поки ми їдемо на об'єкт, хочу вам розповісти про одне дерево, яке колись було знято, на нього відео на моєму каналі є. Ось посилання зараз буде десь тут.
Ось посилання.
Да, ось сидить саме головне посилання, да. Усіх посилає так, що аж транті сипеться.
Всіх. Причому так посилає, що ну нафіг.
Значить, чого я вирішив про це розповісти? Це моє саме таке, ну, це саме круте відео на моєму каналі, бо на ньому саме найбільш переглядів, 227 з чимось тисяч я вже дивився сьогодні ранком. Це як ми ріжемо іву, вербу у селі Веприн. І є дуже багато коментарів, що ось ізверги таке дерево зрізали, краще б ту халупу завалили, краще б там пересадили, там, ну і тому подібне, і все таке інше люди пишуть. Люди, по-перше, люди не розуміють, що верба, у неї є вік життя. І цей вік життя, він приблизно такий самий, як у тополі. У тополі вік життя, за даними норм утримання зелених насаджень України, 43-45 років приблизно. Ну, нехай у верби буде 60. Але цій вербі їй за сотню. І вона простояла, ну це виключення з правил, що вона простояла і що в неї как би ствол всередині нормальний. Хоча ми не знаємо, який він там всередині, бо двометрову її частину ми навіть геть і різати не починали, бо ми розуміли, що ми не зріжемо. Це перше, що я хотів сказати. Друге, що я хотів сказати, що ось є такі адепти культу вкоханих за деревами, які пишуть, що треба було пів села краще зрівняти з землею, а це дерево залишить. То для вас особисто я хочу сказати, що життя людини, воно набагато дорожче, ніж навіть пів лісу разом узяті. Тому зрізати заради безпеки якоїсь однієї навіть людини таке дерево – це абсолютно нормальне явище. І якщо комусь це не подобається, ну, блін, я вас вітаю на планеті Земля. І ще один момент, який би я хотів сказати. Було дуже багато крику, що ми його зрізали, краще просто обрізали. От я і хочу сказати, що ми його не повністю зрізали. Там залишився стовбур висотою десь метрів, напевно, 7-8. І він вже настільки гарно обріз, і зараз я вам це покажу.
Но я вам честно, откровенно скажу, дамы и господа, что такое дерево такой толщины я вижу первый раз в жизни, хотя уже резано-перерезано.
Вот чтоб вы понимали, она в окружности 7 метров и пару сантиметров. Делим на 3 четырнадцатых и получаем диаметр в 2 метра 22 сантиметра. Ось вона. Ось вона, моя Іва. Дивіться, як гарно відросла. Ото гарно стало. Тож було таке одоробало величезне. Але ж велике було, величаве, а тепер гарне.